Привіт, мої сусіди! Чого сидимо? Розходимось, штучний інтелект нас всіх замінить. <laughs> Насправді без істерик. Сьогоднішня тема ось така, та як штучний інтелект, на мою суб'єктивну думку, зараз міняє світ, міняє умови роботи для нас, ілюстраторів. Мене спитала оця чудова людина, так що можете питати ще і буде відео. А в кінці я ще також поділюся тим, які проекти я вже реалізувала з використанням штучного інтелекту. Так що додивіться. Поставте вподобайку і, можливо, зашерте це відео з кимось, кому ви думаєте, ця тема зараз актуальна. Штучний інтелект тепер всюди. Наприклад, я ходила на мультфільм «Думками на виворіт», і там була реклама перед початком стосовно того, що є пральні машинки вже з вбудованим штучним інтелектом, котрий допомагає розпізнати ступінь забруднення, покращити процес очищення тканин. Що це не уникнений процес, я так думаю. Штучний інтелект є вже всюди. Premiere Pro викотив, наприклад, уже вбудований штучний інтелект для покращення аудіо. До речі, як вам він, мої попередні аудіоочищення саме за допомогою нього. Мені здається, в нього ще є баги, але це ще також треба розуміти мої способи <laughs> монтажу і налаштування трошечки теж з питанням, бо я все роблю сама. Штучний інтелект захоплює та, ринок, але дослідження, наприклад, показують, що його все ще використовує десь п'ять відсотків людей. Це достатньо багато. І ми розуміємо, що саме індустрія цифрова, котра використовує ілюстрації, вона, в принципі, не такий високий відсоток має від цього об'єму е, продакшену створення в світі. Тому він, е, ці п'ять відсотків так значуще можуть задівати особисто нас індивідуально. Проте я все ще вірю і вважаю, що спеціалістам буде місце, а головне лишатися адаптивними. Особисто я зараз, та, звісно, помічаю стагнацію, зміну на ринку фрілансу стосовно того, як змінюються запити від клієнтів. Якщо рік тому я не хвилювалася про ем, книжкову індустрію, тому що штучний інтелект ще не вмів в повторюваного персонажа, а ми розуміємо, що це те, що дуже потрібно в книжковій саме ілюстрації, то зараз уже є вакансії, де потребується саме спеціаліст з написання промпту, котрий забезпечує repeatable sustainable character. Відповідно, персонаж, котрий не міняється у зовнішності, але міняються ситуації з ним. І це вже тут, тому, скоріш за все, нам теж треба або вчити цей інструмент, або знаходити свої переваги. І одразу найголовніша перевага – це те, що ми володіємо правами і інтелектуальною власністю на наші створені продукти графічні, а штучний інтелект все ще під питанням. Стосовно країн, де це прямо жорстко регулюється, це і справді буде дуже Важливим, вирішальним фактором того, чи наймуть вас як спеціаліста, чи попросять згенерують через штучний інтелект. Наприклад, Європа і Америка, де це все ще буде надавати перевагу, типу, обрати в виконання послуг людину. А от Китай, в принципі, не гидував часто використовувати на якихось своїх маркетплейсах просто тирні картинки з інтернету, і їх нічого не зупиняє, і використовувати просто згенеровані арти. В чому саме проблема інтелектуальної власності генеративних артів? Я думаю, ви самі бачили дуже багато оцих розборів, відео або прикладів того, як потрапляють, наприклад, штампи конкретних прям митців. І взагалі це все під питанням, наскільки етично, бо є зараз і скандали стосовно Adobe, що вони за замовчуванням в правилах використання своїми програмами включають і те, що вони будуть використовувати всі ваші роботи для навчання своєї машини штучного інтелекту. З соцмережами теж проблема питання. Весь контент, що ми з вами створюємо, тепер теж стає тренінговим майданчиком для штучного інтелекту. І по факту, з однієї сторони, це нас заганяє в кут, ну, типу, а як? Ну, ми... Ви створили свій софт, щоб ми ним користувалися і створювали. Ви з нас берете ще гроші за підписку, а Adobe вона дуже так немаленько коштує. І тепер ви ще нам палки в колеса вставляєте, створюючи штучний інтелект на основі наших же робіт. Я досі не розібралася з цим, я не знаю, що і як робити. <laughs> Ми знаємо і розуміємо, що особисто нам в нашій країні є трошечки більш нагальніші питання, проблеми, кризи, бо це буквально питання життя і смерті. Те, що відбувається в світі зі штучним інтелектом, це питання, ну, типу, матимеш ти кар'єру митця чи ні, типу, по пріоритизації, та? Але це все одно нас задіває, тому що більшість, кого я знаю, заробляє і заводить кошти якраз за рахунок своїх скілів з іноземного ринку в Україну. Відповідно, це так само, ну, типу, стимуляція наших умов. А всі ми підозрюємо, що трошечки, ну, криза за кутом, десь там уже за рогом, і буде, буде не дуже солодко нам всім. Я не хочу нагнітати обстановку, але всі ми розуміємо, виходячи з усіх інформаційних приводів і м, просто логічного мислення, що, на жаль, так і буде. Відповідно, нам дуже сильно треба змагатися за те, щоб відстоювати свої права на робочому ринку, на ринку фріланса. І тому тут приходимо до, знову ж таки, адаптативного режиму або способу роботи. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Давайте не будемо боятися цього монстра Франкенштейна, а просто його підкоримо собі. І тут плюси і мінуси використання його в своїй роботі. Як плюси, те, що процес можна трошечки пришвидшити. Ви собі швиденько можете згенерувати якісь концепти по своїм запитам і таким чином запустити креативний процес з обробки, наприклад, цих концептів вже в своєму стилю або в стилі, котрий потребується під проєкт. Це дуже допомагає. Я так використовувала в парочку проєктів з дизайнами персонажів, генерила концепти, а вже виходячи з цих концептів свого стилю і потреб саме замовника, я зводила до чогось такого середнього, що в подальшому затверджувалось, і проекти я чекаю релізу, <laughs> але я не знаю, чи він коли-небудь буде, бо таке дуже часто відбувається з проєктами на фрілансі, ти щось робиш дуже довгий час, але потім немає гарантії, що це все ж таки реалізується. З мінусів те, що ви не можете використовувати насправді генеративний арт як кінцевий продукт. Тут під питанням взагалі етичність, бо генеративний арт, він просто створює щось нове на базі якихось чужих робіт. І це не зовсім ок. Ми, звісно, теж так інколи можемо робити, або для навчання, або несвідомо такі часто штуки відбуваються у людей, коли хтось просто повторює концепт попередньої людини там. Та, на жаль, ці всі штуки відбуваються, але ну, ми зараз прям ну, ділимо на чорне і біле і думаємо в таких категоріях. З інших плюсів, штучний інтелект все ж таки можна використовувати для чогось некомерційного, щось пояснити, якісь приклади накидати. Багато зараз я бачу відеоконтенту, котрий використовує саме згенеровані арти, таким чином допомагаючи просто митцям візуально демонструвати інформацію, що вони нарили. Використовувати штучний інтелект у вигляді чата джі пі ті як свого особистого асистента, менеджера, нутриціолога, контент-крієйтора. Під питанням, я, чесно кажучи, ну, бачу текст, котрий не перепрацьований людиною, а написаний е, штучним інтелектом, бо він не є носієм української мови. І коли цей текст генерований типу українською мовою, ну, воно видно, що воно написано було не тобою, можна було хоча б підредагувати. Я скільки разів не питаюся, така кажу, напиши мені план сценарій відео. І я все одно повертаюся до того, що я самостійно сідаю собі, пишу структуру і видаю матеріал. Але е, якісь е, пункти, звісно, скоріш за все, я з прочитаного і того, що мені згенерив штучний інтелект, собі також лишаю. Тобто саме цей брейншторм процес, він допомагає дуже класно автоматизувати і пришвидшити. Проте не забуваємо, що найбільший його недолік – це кількість вуглекислого газу, що він викидає при його використанні. Тобто, точніше, він дуже багато споживає електроенергії. І це буде теж питання майбутнього, питання інженерів стосовно того, як вони покращить цей процес взаємодії, бо, ну, тобто більше спалювати вугілля для того, щоб живити штучний інтелект, котрий просто видає згенеровану інформацію, котра все ще буває дуже часто недостовірна на шістдесят-сімдесят відсотків. Ну таке, ну це про текст, якщо генеративний текст, бо якщо переходити до факт-чекінгу, бувають, бувають дуже багато різних погрішностей. Звісно, це все буде змінюватись, бо особисто нам, як користувачам, викотили штучний інтелект тільки як два роки, але це все ще лишається, тому вашу освіту, ваше критичне мислення, ваш аналітичний склад розуму, ваше бачення, ваші навички, професіоналізм, комунікативність, взагалі просто як класну людину ніхто не замінить. Тому тут заспокойтесь, нам достатньо інших приводів для того, щоб тривожитись двадцять чотири на сім. Проте конкурувати, звісно, за робочі місця з ним прийдеться. Дякую, що додивились до цього місця. Тепер переходимо до конкретних прикладів моїх проєктів, котрі я створювала за допомогою штучного інтелекту. До цих двох книжечок у допомогу мені був штучний інтелект. А точніше, як це було? На прикладі саме цієї книги клієнтка прийшла до мене зі своїм текстом, але вже з генерованим персонажем у... через штучний інтелект. Оцей жучочок, він вже він спрощений, перепрацьований і адаптований під мій, мій стиль. Тому що саме той арт, що вона мені надіслала, це був такий більш сі джі ай sci-fi, така ілюстрація стилістична, якщо я знайду переписку, ось вона. Тому можете порівняти цей жучок і жучок, котрий мені надала клієнтка. Відповідно, все ще вся книга – це створений, створена ілюстрація, світ, персонажі, концепти людиною, вручну відмальовані е, шрифти, літери. Першочергово концепт був і ідея того, що ми малюємо одного жучка на всіх літерах, але в перспективі, коли ми повернулися вже до роботи з усіма іншими розворотами, клієнтка така вирішила, та ні, давайте всіх жучків унікальними робити. І в ітозі ми маємо дуже багато різних варіацій, котрі були згенеровані тільки оцією головою. <laughs> По факту я не використовувала, не поверталася до штучного інтелекту, коли малювала ці такі ілюстрації, я використовувала е, свої стереотипні, стигматизовані якісь знання, уявлення стосовно різних процесів, що відбуваються в цій книзі, по програмуванню, так би мовити. Тобто кожна літера відповідає за якийсь процес програмування або продукту. Ця книжка, я також використовувала штучний інтелект для того, щоб він мені допоміг наштовхнути мене на ідею дизайну персонажів, бо Це вигаданий світ, світ таких сніжинок, де існують як хороші, так і погані персонажі. Мені подобається ця книга, тому що я її робила, вона така велика, і я тут робила такі великі розвороти, як вступ в глави. Штучний інтелект допомагав мені створювати концепти от таких от сніжинок, піратів і, та і взагалі всіх інших. Але е, я першочергово в нього запитала концепт, подивилася на нього і перейшла до стилізації, спрощення цього у своєму стилі. Тому можна сказати, що я використовувала штучний інтелект у вигляді просто як дошки Pinterest. І останній свіжий проєкт, в котрому був використаний теж штучний інтелект. А оцей проєкт, він вже органі... оформлений і викачаний на Behance. Дякую всім за активність, велику кількість вподобайок. Як це виглядало? Чому штучний інтелект? Клієнтка прийшла до мене вже з розробленим концептом гри і розробленими ілюстраціями, котрі вона згенерувала зі штучним інтелектом. Ось так вони виглядали. Але комерційно вона не хотіла їх реалізовувати в такому вигляді і попросила виконати список персонажів і об'єктів у моєму стилі. І я сиділа і створювала не з нуля, бо за рахунок тих ілюстрацій вона собі відпрацювала механіку гри, але на основі свого стилю, її потреб і списку я створила унікальні ілюстрації, котрі передала їй і передала комерційні права. Не так воно є по-справжньому, як могло звучати, що я використовувала штучний інтелект, що я плагіаторка, що я взяла і за рахунок чиєїсь чужої інтелектуальної власності заробила собі гроші. Ні, я використовувала всі свої навички, але як якийсь момент автоматизації або спрощення процесу роботи був також використаний штучний інтелект. Інколи я ще його використовую для переписки з клієнтами або просто брейнштормінгу все ще теж допомагає. Це майже той самий момент натхнення, коли ми, наприклад, скролимо стрічку або дивимося Reels, і ми бачимо, о, яке класне відео, візьму, повторю. Це трошки плагіат, але не стовідсотково, бо ми переробляємо. По факту ми ж то беремо ідею, а ідеї не захищаються правами інтелектуальної власності. Дякую, що додивились до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайку, лишіть коментар, якщо відео було вам цікаве або ви маєте свої інакші думки стосовно цієї теми. Я все ще вірю і продовжую займатися в індустрії, тому що спеціалісти будуть потрібні всюди, люди, що спроможні адаптуватися і використовувати наявні умови на свою користь, або їх хоча б якось коригувати і інтегрувати в свою діяльність і професійні процеси, завжди будуть На коні, так би мовити. <laughs> Ще у нас ніхто не забирає саме момент конекту людина-людина. Цього в нашому сучасному світі, в світі, котрий так активно діджиталізується, все більше і більше дефіцит. Тому я би, наприклад, зараз би трошечки нам від, була б готова відмовитись від чистого фрілансу і пішла би в якусь компанію бути арт-лідом, арт-директором. Візьміть мене. <laughs> Бо комунікативні навички я хочу розвивати, хочу покращувати, хочу взаємодіяти з командою, допомагати їм вирішувати якісь процеси, налагоджувати щось. Бо це дуже все цікаво і потребує великої кількості ресурсу, що інколи мені прокльовується, не дивлячись на те, що ми продовжуємо лікуватися від депресії. Я дуже рада, що ви провели цей раночок знову зі мною. Лишайте свої коментарі, знову ж таки, наступна тема відео може бути саме натхненна вашою думкою. Побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!